Гарного всім дня! Передивляючись відео популярного блогера по авторетро темі, я побачив у нього ролик з марками філателістичними, на яких зображені автівки, і значки. І згадав, а чому би собі не придбати таких сюрпризів для нього, щоб потім вислати. Ось дивіться, що вдалося знайти на одному місці. Чайка п'ятдесят дев'ятого року, автотурбаза Синегор'я з автівкою, юний інспектор движення і автомотолюбитель У С С Р. Але це ж Одеса, там є все. І ось дивіться, що там я ще знайшов. Ось такі значки. Ну, з найбільшою булавкою, звісно, Мерседес. А це попереджувальні та забороняючі знаки. Забороняючі знаки круглі, а попереджаючі трикутні. Про це нам може розповісти ось такий атлас автомобільних доріг С Р С Р. Тут ми зображені за кермом Волги. Впізнаваний руль, кермо і впізнаваний олень. І ось вони, трикутнички, попереджаючі знаки і кругляшки, забороняючі знаки. Ось вони. А потім я пригадав, що в мене колись було хобі збирати етикетки з-під сірників на коробках етикетки. І ось що я знайшов у своєму архіві. Отакі були колись рекламні етикетки на сірникові коробки. Але лише цими знаками це не обмежується. Тут, наприклад, про А З С. Теж непогана автотема. І це ще не все. Тут перші п'ятирічки. Ось вони. Трактори, автівки, які були побудовані заводи в роки перших п'ятирічок. От. А взагалі вся тема виглядає отак. Оці, звісно, гірше збереглися, бо я їх познімав з сірникових коробок, а все інше продавалося оптом у одній великій пачці. Отакі вони були раніше, рекламні носії. Сірникові коробки.
Тут, звісно, моя улюблена дитяча космічна тема. От. Поруч з нею авіаційна тема. Далі дуже розширена спортивна тема. Це олімпійська так звана серія. От, випущено воно десь у вісімдесятих роках. Ну, і архітектура. Отакий вам сюрприз. Наш популярний блогер. Такого ви точно ще не бачили.